Всім привіт! Готуємо сьогодні гарячу валентинку. Це ідеальна романтична вечеря для самотніх чоловіків.
Беремо куряче філе і обережно гострим ножем розрізаємо, як показано на відео. Тепер що по спеціях? Я використовую сіль, чорний молотий перчик, бажано його самостійно змолоти в ступці. Копчена паприка, до речі, придасть такої приємної пікантності. Ну і оливкова олія зробить наше філе соковитим. І тепер приступаємо до головного процесу, до маринування. Ніжними рухами, нашими мужніми, пружніми пальчиками починаємо гладити, маринувати, проникати, так, щоб всюди був маринадик, можна навіть пошльопати, щоб було соковитіше. І, до речі, доведеться спробувати, чи достатньо солі та спецій, і для цього бажано валентинку лизнути. Дехто з хлопців вважає, що лизати валентинку, ну то якось не по-пацанячі.
Але я скажу вам, як досвідчений шеф-кухар, лизнути валентинку то нормально.
Та не бійтеся, вона вас не вкусить. Ну що, спробували? Ну якщо по спеціях норм, то треба жарити.
Не смажити, не запікати і, не дай Боже, не готувати на пару, а саме жарити, так щоб аж дим пішов.
Добре піджарену валентинку треба наповнити до країв.
Точно не варто наповнювати валентинку грибами, якимось екзотичним букетом фруктів з Таїланду. Ну, валентинка з томатами теж, м'яко кажучи, так, на любителя. Ну, мені здається, що найкращий варіант – це полити нашу валентинку домашнім йогуртом власного виробництва.
Йогурта можна побільше. Та не жалійте, нормально так наляпайте, не бійтесь, щоб аж витікав. Ну йогурт – це ж корисно, в ньому дуже багато вітамінів і особливо багато цінного білка.
Я не знаю, чи сподобається вам готова валентинка на смак, але гарантую, що від процесу її приготування ви точно отримаєте справжній кулінарний оргазм.